Олена Пчілка. Індійський суддя. Четверо індійських купців купили в спілку велику пачку вати, щоб потім розпродати її і поділити гроші між собою на 4 пайки. А щоб миші не погризли вати, купці завели кота. Кіт був теж спільний. Кожному купцеві належала одна лапка. І для признаки кожен купець свою лапку перев'язав котові іншою стьожечкою, той червоною, той синьою, а той якою іншою. Через який час кота напали собаки і порвали йому одну лапу так, що кіт не міг ходити, а шкандибав на трьох лапах. Той купець, которому належала поранена лапа, став її гоїти, обмив рану, умочив шматочку в теплу оливку і обмотав поранену лапу. Трапилося так, що кіт сів близько від печі. На нього скочила іскра і запалила шматочку. Шматочка швидко зайнялась, бо була намочена оливою. Кіт злякався, та й припекло ж його. То він заметушився й скочив на вату. Вата зайнялась і вся згоріла. А кіт утік і остався цілий, тільки нога обпеклася. Три купці, побачивши, що вата пропала, стали казать четвертому купцеві, тому, которому належала поранена котова лапа, щоб він заплатив їм за вату. Він не хотів. Тоді пішли до судді, щоб суддя розсудив їх. Суддя розпитався добре про все, як було діло, і дав такий вирок, що не той має платити, чия була поранена лапа котова, а ще ті три купці, що позивають, повинні йому заплатити за його пайку, за четвертину згорілої вати. Бо хоч вату запалив кіт, стрибнувши на вату, але ж він ходив тоді тільки на трьох лапах, а пораненою лапою, що належала четвертому купцеві, не ходив, тая лапа до вати не бігла. Але ж бо з тієї пораненої лапи вся причина сталася, кажуть троє купців, бо на тій лапі зайнялась шматочка, намочена в оливі.
То нічого, сказав суддя, нехай би собі зайнялась, нехай би й кіт згорів на місці. Тоді той спільник мав би заплатити вам за три чверті кота. Але ж кіт зостався цілий. Побіг він і стрибнув на вату тими лапами, що належать вам, і через те згоріла вся вата. Отже, ви повинні заплатити за шкоду четвертому спільникові, за його четверту пайку. Мусили купці заплатить. Отакий був суд індійського судді. Як вам здається, чи по правді він розсудив?